Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як група підтримки обвинувачуваного в убивстві Ірини Дмитрівни Зінченка. Ви знаєте, кожного разу, коли я дивлюся, як ця зграя, так би мовити, людей і, так би мовити, жінок накидається на її доньку, пані Софію, в мене просто від жаху якогось мурахи по тілу йдуть, знаючи, що вона втратила маму і в такий жахливий спосіб, і в не менш жахливий спосіб втратила чоловіка і залишилася вдовою і сиротою майже одночасно з двома дітками. Тобто захисники невиновного накидаються на таку людину. Ну, добре, до психологічного аспекту цього всього перейдемо далі. Перший аспект, який мене постійно чіпає, це те, за чиї кошти цей їхній шабаш, за чиї кошти банкет. Я не бачу з боку сторони захисту Ірини Дмитрівни, при тому, що на їхньому боці об'єднання «Свобода», набагато начебто більш такі, скажімо, політично впливові фігури, та, в країні. Я не бачу, щоб з боку захисту Ірини Дмитрівни були такі нападки на цього Зінченка. Ну, емоції пані Софії можна зрозуміти, вона втратила найдорожчу людину в житті і другу найдорожчу чоловіка на фронті, при тому, що вбиває Росія. Ось. То з боку Софії, пані Софії, я можу якісь емоції невитримані виправдати абсолютно. Але я не бачу біля неї людей, які б накидалися б отак от всією зграєю на цього підозрюваного або на отой шабаш підтримки, який за ним ходить. Але якщо ця людина невиновна, не винувата, то, по-перше, просто звідки там гроші? Там ще багата родина, що вони можуть оплачувати і адвокатів одних з найкращих, і проживання оцього всього шабашу у Львові, не в рідному місті, при тому, що вони ходять потім по ресторанах, що вони замовляють алкоголь, що вони замовляють недешеві страви, що вони п'ють і їдять за типу, свободу цього Славічка, як вони називають. За чиї кошти все це жирування? Це кошти ФСБ напряму?
Чи це кошти когось з ОПЗЖ наших? За чиї кошти нешановний шабаш підтримки ваш бенкет? Це перша моя така думка. Я ж кажу, мені просто жахливо усвідомлювати, що я не просто з одного міста з ним, з цим Зінченком, я з однієї вулиці з ним. Ось що. Ми виросли в одному мікрорайоні. Ось. І друге, розумієте, якщо людина реально, реально невиновна, то як поводить, ну, просто поводить себе нормальна людина, яка не винувата, і також її група підтримки, так, знаючи, що вона реально не винувата, з стороною, яка їх обвинувачує. Тим паче в такій ситуації, де той, хто винуватив, втратив, ну, людей близьких. Як би поводилися? Вони би захищалися, але не нападали на ту сторону. Вони би просто, ну, от чисто психологічно від себе намагалися би відбити якісь, ну, скажімо так, неправдиві якісь навіти, неправдиві обвинувачення, вони б намагалися довести, що це все не так і так далі. Але якби це була не виновна сторона, там би не було агресії, розумієте, оцієї невиправданої агресії щодо іншої сторони, там би навіть було б співчуття якесь, тому що людина все-таки, ну от пані Софія, я конкретно, що вона все-таки втратила і маму, і чоловіка втратила нещодавно. Розумієте, там би була якась людяність, ну, хоча б мінімальна з психологічної точки зору. Тому що так, ви нас обвинувачуєте якось там, ну, умовно кажучи, якби це була невиновна сторона, там дарма, але то до вас ми не маємо претензій, ми просто маємо претензії до обвинувачення, що воно несправедливе. Тут же ми бачимо, що просто вони накидаються на неї, як когорта скажених собак. Значить, я не знаю, хто, чи це ті, хто їм допомагає, ФСБ або, може, наше ОПЗЖ, приплачує їм цю ботоферму в коментарях. Я не здивуюся, якщо в цих коментарях також будуть люди, які, скажімо, вперто російськомовні, ну от зі сходу країни, так, з Дніпра, того самого мого, ось, які чогось так думають, що треба протиставляти українізацію і російськомовним воїнам, які воюють. Взагалі, якщо оця записка його, це його повідомлення, що він, типу, знає, на що йде, і ні про що не буде жалкувати і не буде каятися, записка Зінченка, якщо це все, ну, правда, то це означає єдине, що смерть Ірини Дмитрівни настала в прямому результатові від того, що її зганьбили, її репутацію зганьбили після того піар-скандалу, який, я впевнена, замовили просто Яніні. Тобто вона виконувала чиє замовлення очернити, спеціально доколупати Ірину Дмитрівну. Я ж як психолог уважно дивилася, як Ірина Дмитрівна перші два такі гострі запитання уходила від теми, ну, тому що вона знала, що краще піти з цієї теми, а Яніна її таки доколупала до ну, гострого вислову. Чи вона не знала, яку людину вона запрошує, з якими ідеалами вона запрошує людину, і отак от колупати її, знаєте, це, а потім все це нарізати і розпіарити. Ну, тобто, коли кажуть, шукайте руку вбивці, так, я вважаю, що має бути покараний і сам вбивця, і замовник. Ну, просто що замовник може бути просто тупо ФСБ, або руками ОПЗЖ. От якраз якщо це руками ОПЗЖ, то там було б, можливо, легше знайти замовника. Плюс можете додати сюди, ну, для мене і пані Яніна це був спусковий механізм того, що ця куля була випущена. Ось, фактично, вона не вбила її своїми руками, ну, вбив її, значить, упоротий хлопець, який вирішив, що батько захищає країну, і він російськомовний, і тепер в нього велика образа. І от, до речі, я хотіла би до таких звернутися. Ну, я розумію, що вік людини може ще такий, що я не виправдовую, по-перше, 18 – це, вибачте, не 8. І навіть не 12. Це вже можна і батьком бути в такому віці. У мене дідусь став батьком в 19 років, і дітей не покинув, і дружину не покинув, і отак от. І був зразковим сім'янином, не дивлячись на те, що в 19 років в нього народився мій батько. Так що, знаєте, коли мальчичок-мальчичок, у цього мальчичка могли б бути вже діти свої фізіологічно, та і конституційно, його 18 років вже можна одружуватися. Ось, так що Ще хочу поговорити на рахунок от таких от людей, які досі думають, що Ірина Дмитрівна там щось погане сказала на російськомовних, значить, воїнів. Я хочу просто розібрати цю ситуацію трошки. От дивіться, тоді виходить так, що воїни, якщо ми протиставляємо одне одному, то тоді виходить так, що воїни з переважно україномовних терен, там, де, ну, ви не чуєте переважно російську мову на вулицях, вони у нас, значить, виборюють і свої домівки, щоб ворог там фізично не дійшов до них, так, не погвалтував їхніх дружин, матусь, дітей, так, не порозбивав їхні домівки. Ось вони і за фізичну, значить, безпеку воюють, і за ідеологічну безпеку воюють, щоб українська мова, українська література мала право на існування, так, щоб ми мали самі вирішувати свої тут правила, свої закони. А виходить так, що інші не воюють за це, інші воюють тільки за першу цю складову, за фізичну оборону, а другого чинника, складника виходить, що немає. Це в мене запитання. От до таких людей з такими переконаннями виходить, якщо та от записка його, це повідомлення Зінченка, що він йде, знає навіщо і не буде за це каятися, прям внаслідок того медіаскандалу. От виходить так, що інші люди, не з україномовних терен переважно, з російщених терен переважно, вони не воюють за другий чинник, за другий складник. І ви можете сказати, що, ну, опосередковано якось воюють в тому плані, що ми також не хочемо, щоб нам тут нав'язували там російські гімни і так далі, там, російську диктатуру, ми хочемо жити своїми правилами. Я просто сама з тих терен, я знаю, на чому я зростала, і я знаю, що, на жаль, превеликий жаль, якщо тільки не брати мою націоналістичну школу, де я <laughs> прозаймалася декілька років, а всі інші, переважно школи в Дніпрі, моє покоління ростили так, що Пушкіна і Лермонтова ми знали набагато ліпше, ніж Тараса Шевченка. Дай Боже, щоб Тараса Шевченка ми там щось там з Кобзаря би вчили. А так переважно нас муштрували на російську літературу. <laughs> Ось. І дуже багато шкіл в моєму поколінні було просто відверто російськомовними. Там був предмет українська мова і література, ну це і все. От. Так що тоді не вийде у вас, просто розумієте, у вас не вийде так, щоб як сказати, самовизначатися на тих теренах так, як вам хочеться. Хочемо українською розмовляємо, хочемо російською розмовляємо, хочемо так, хочемо сяк. Справа в тому, що вам все одно доведеться доєднатися або до Києва, або до Москви, поки ця Москва існує. Все одно ви своїх дітей будете ростити або українською мовою, або російською мовою. Якщо ви будете ростити своїх дітей російською мовою, вони автоматом будуть доєднуватися до пострадянського простору. Я не кажу тільки до Росії, вони до Казахстану будуть доєднуватися, до всіх цих станів. Всі ці стани – це диктатури. Росія – це диктатура. А, ще про диктатуру хотіла сказати. Ви не плутайте, будь ласка, мої любі, умови війни, воєнного стану і навіть нашої там подекуди часами придуркуватої бусифікації, яка іноді трапляється, то просто про нормальні випадки ніхто ж не каже, кажуть і розводять якісь там суперсенсації з реально негативних якихось моментів, які також, на жаль, є, знаєте, як кажуть, не без перегибів, на жаль. Так от, я хочу сказати трошки про диктатуру і не диктатуру. Нещодавно одна журналістка наша робила інтерв'ю з російськими полоненими у наших, значить, ну, де вони там, в'язниці, чи де вони перебувають у нас, в таборі для полонених, у нас в Україні. І вона показала, які вони заходять, значить, туди, і які вони вже після декількох місяців. Заходять вони в табір, ми були неправі, все не так, не треба було вбивати, значить, це нормальна країна і так далі. Виходять за 2-3 місяці, ну не виходять, а вийшли на інтерв'ю з нею. <clears throat> Росія победит. Я все правильно робив. Я все правильно делала, Россия великая страна, победит. Що це означає? Це означає, що диктатури у нас немає. Це означає, що вони живуть в нормальних умовах. Це означає, що вони не бояться, що їх будуть бити струмом, катувати і гвалтувати. Це означає, що вони живуть в нормальній, цивілізованій атмосфері. Ось і все. Як ви думаєте, що буде з нашим полоненим там, якщо він буде казати, що Україна обов'язково переможе, Україна велика страна? Ну, ми бачили, що було, коли наш воїн сказав «Слава Україні». Його впритул вбили. Так що.
От вам і диктатура. Та що в мене запитання залишається до тієї зграї підтримки того Зінченка: за чиї кошти бенкет? За чиї кошти бенкет? І останнім часом, окрім ботоферми, також я почала читати коментарі, значить, що треба відчепитися від мальчика цього, ну, вони російською мовою пишуть, треба вийти на замовника. Ні. І на замовника треба вийти. І виконавця треба так покарати, щоб замовникам було дуже і дуже важко знаходити нових виконавців. Дуже і дуже важко. І наведу вам приклад. От в мене є пару наших політиків, яких я терпіти не можу. Ну, зокрема, наприклад, Червоненко і Бойко. Я вважаю, що це просто ворожини України і мої особисті ворожини <laughs> через те, що вони ворожини України. Чи хотіла б я, щоб їх отак от впритул розстріляли на вулиці? Ні, не хотіла б. Щоб їх осудили за те, що вони кликали сюди Росію, за те, що вони закликали сюди війну, щоб їх закрили за грати, як казав Бойко, що він дуже хоче подивитися, як їх будуть закривати. От я також дуже хочу подивитися, як їх будуть закривати. Прямо тут мені терпець урвається подивитися, як їх будуть закривати. Але розстріляти на вулиці – ні. Щоб їх тортурували люди – ні. Ну, максимум, може, у сміттєвий бак. От у сміттєвий бак я вважаю, що це непогано, <laughs> коли їх там кидають догори дригом. Так. <laughs> Це прям так насолода на це дивитися трошки. А так, ну, щоб розстрілювали людей в мене в країні на вулицях, навіть ворожин, я не хочу, тому що тоді це буде означати, що ми абсолютно безправна, жахлива, дикунська країна. І що ми нічим не відрізняємося від оцієї гоп-стоп кампанії, яка пускає на нас ракети. Так що отак от, мої любі. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!